Я ж не давлю, я ж так тільки держу. Сімуля. Сімочка хороший, хорош Сіма. Сімочка хороший, хорош хлопчик. Кілограм двадцять п'ять або ще й лучше. Ось його, бачите, як крило зрослося. Нерівно.
П'ять років Сіма живе вдома в жительки села Олексіївка Надії Зачепи. Через те, що крило зрослося неправильно, птах не літає.
Річка замерзла, а він сидів і вже примерз до криги, до цього. І вони впіймали його. Кажу, дайте мені його, я його виглядю. Принесли він до мене, і він це ремня в мене був, це ну, років п'ять-шість отако тому назад. І він так поманеньку, поманеньку, він з курми, з качками дружить, він не трогає, не лається з ними, нічого. І те, тоді я купила гуску йому. Ну і він з нею ото дружить, удвох ходять. Оце тільки вона де відстане, він гукає її, каркає, кар, кар, отако якось до його. Я часто їх бачила там коло річки, то вони там, цей лебідь і лебідка, і їх було четверо. І це він калічився, вони полетіли, а він остався.
Щодня Сіма прогулюється вулицею. Любить сидіти на узбіччі дороги навпроти обійстя будинку, в якому живе, каже господарка. Їсть усе те, що й домашні птахи.
Пшениця, кукуруза, травичка. Я разів скільки його носила прямо на руках, а це вже не підніму. Важкий.
Каже, води Сіма боїться.
Це, видно, вдарився та на воді або десь це, що він не боїться води. Ходить, підеш до кінця вулиці туди, і в той край піде далеко, а до річки не йде сам. До сусідів ходить, це коло бабушки, коло тої пасеться, і тут коло кругом ходить, пасеться, і додому вертається.
Додає, ображати себе Сіма не дає.
В школу як ідуть діти, і тут ж дратуються, то він вже нападає на кого хочеш. Я тільки не знаю, скільки, який вік в їх. Одна жінка каже, заріж його. Кажу, зараз.
Віддавати у притулок лебедя жінка не планує. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.